Всім привіт, я Хейлі, а це четверта серія проходження Батуу. Мене дуже давно тут не було, я абсолютно не пам'ятаю, що тут взагалі відбувається. Я дуже сподіваюся, що в мене не зламався цей сейф. Він, звичайно, не мав би зламатися, тому що я в нього не заходила просто, але я все одно якось, знаєте, в мене невелика тривожність щодо цього є, тому що раптом воно там щось залагало вже, і в мене вже сейф зламався, а я це, ну, повноцінно не перевірила. Деніел в нас поїв, я буду знімати з табуляції. Деніел, а ти куди біжиш? Скажи мені, будь ласка, куди ти біжиш? Ага, він біжить у бар танцювати. Деніел, ти такий молодець. Прямо зранку, о п'ятій ранку ти біжиш танцювати, ти б ще якийсь коктейльчик взяв би собі чи що, то ну. <laughs> Я думаю, що в Деніела якісь проблеми з барами, тому що він постійно хоче йти в бар або танцювати, або пити. Він тупо в кожній серії танцює. І так, шоста ранку, вже час починати роботу, починати робити важливі справи. У мене камера постійно кудись улітає. А, давайте спитаємо у Ві про місію. Я насправді забула, як грати, але <laughs> буду згадувати зараз, тому що я, ну, якби взагалі не пам'ятаю, що я тут робила. Щоб підтримувати наш табір, потрібно багато речей. Це проста місія, але важлива для нашого виживання. І, ну, я думаю, що ми можемо почати з неї, типу, а чого б ні? А давайте допоможемо зібрати потрібні речі команді, повстанцям. Так, що нам треба зробити? Так, нам потрібно збирати з ящиків якісь запаси. І я спочатку подумала, що ми маємо відправитися на територію Чорного шпиля і там лазити в їх ящиках, але, але воно і так працює. А, ну, я думаю, ми це завдання швиденько виповнимо зараз і, можливо, одразу перейдемо до наступного, якогось більш серйозного такого, щоб прям, ну, знаєте, щоб там, <laughs> щоб нас знову в тюрму посадили і побили. Деніел, вибач мене авансом, будь ласка. Дивіться, який серйозний. А ще я нарешті поставила решейд, G-shade, тому в мене тут знову гарна краса. І взагалі обожнюю ці види Батуу. Як же я їх люблю. А що ти там робиш? Я що, якусь не ту дію дала? Я, до речі, так і не розібралася з тим, як вербувати персонажів інших з нейтральною репутацією. Я, я намагалася це робити багато разів, але, ну, щось мені не йде. Чи то я а, не можу знайти саме персонажів з нейтральною репутацією, вони всі в нас вже мають якусь там репутацію, або ще щось, я не знаю, але, коротше, в мене не виходить, але ми будемо намагатися і далі. Доставити отак, от, достав оці припаси Ві, давай, доставляй. Тільки не скіпай мої дії, дивіться, яка миша біжить. Що це за миша?
Боже, яка вона всрата. <laughs> Я не знаю, що це, але чесно, я б не дуже хотіла таку побачити. Здалека вона виглядала як милий хомячок, але зблизька ні. Так, ну ми виконали. В нас е, ще більше погіршується репутація у першого ордену, тож, Деніел, давай, питай сразу про іншу місію. Тому що зараз тільки, ну, восьма ранку, я думаю, що ми можемо ще щось зробити. І так, в нас є завдання, денна прогулянка, я не знаю. На околицях Чорного шпиля є кілька громад, які ми ще не встигли дослідити. Візьміть Ікс-Він і подивіться, що ви можете дізнатися про них. Ну окей, давайте, я думаю, їх візьмемо. А в нас є оцей Ікс-Він? О, дивіться, в нас є постери. А де ми їх взяли? Це ми за завдання їх? Походу, да, нам за завдання їх дали. Прикольно. А ми ще, до речі, досі не зібрали. Ні, в нас, до речі, був якийсь зібраний меч, але я не впевнена. Так, окей, що нам треба зробити? А, точно, <laughs> а, це не якийсь інструмент, це, це оцей от корабель. Тож, Деніел, давай залазь і йди літай, коротше, досліджуй якісь там споруди, які опір ще не дослідив. А, мені дуже подобається, як ця штука злітає. Зараз вона має злетіти. О, ось. О. А знаєте що? Так, Деніел хай летить, але я тут помітила. Деніел готовий змінити ситуацію на користь опору. Деніел стрибає в ті е, сімдесят ікс він. Він готовий забирати припаси та справити хороше враження на місцевих жителів і освіжити свої навички пілотування. Де повинен досліджувати Деніел? Е, я, я не знаю. Е, серйозно? <laughs> Давайте громада Пека спробуємо, я не знаю. Коротше, я тут знайшла будівлю. Я знайшла тут будівлю з підвалом. В нас тут панелі керування і знову вікно вилізло. Громада Пека – це невелика та енергійна річкова громада. Напевно, вони матимуть запаси риби та інших природних ресурсів, які можуть бути корисними. Ця працьовита спільнота може бути вразливою до атак, до атак і може зацікавлена у створенні альянсу. Давайте ми будемо спілкуватися і налагоджувати міжнародні відносини з ними, а раптом щось вийде, тому що, ну, нападати чи щось там таке, а, я думаю, не дуже добре. Біля берега річки сиділа група місцевих жителів, З вудками та сітками в руках Деніел підходить та представляється. Обговорити підтримку опору і захист опозиції. Ну, я навіть не знаю, давайте обговоримо підтримку опору. Сподіваюсь, що на це, це на них подіє. Ну, типу, знаєте, сидите ви такі спокійно рибу ловите, і тут до вас якийсь чувак підходить і такий, а давайте поговоримо про підтримку опору. Дьюін і місцеві лідери балакають про взаємовигідні відносини. Здається, вони все ще трохи побоюються, але загалом стосунки позитивні. Вони надсилають вам до, додому подарунок та інші припаси, щоб подарувати лідеру руху. Деніел вирішує зачекати до повернення до табору опору, щоб відкрити подарунок. Який продуктивний день, Деніел, такий молодий. А, ну що там повертається. О, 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 сідає, сідає корабель. Блін, класно. Блін, як же це прикольно, мені дуже подобається. Деніел, вилазь. Що там, Деніел? Вилазь давай. Ага, і відрепортувати треба. Мені здається, що до цього, коли ми проходили, нам потрібно було... Блін, дивіться, тільки дев'ята ранку, ми що зараз за одну серію всі ці завдання виконуємо, чи що? А як взяти якесь там повноцінне? А я придумала, а давайте ми оцих, з оціми торговцями поспівпрацюємо. Так, добре, давайте ми ще з нею трохи поспілкуємося. Мені здається, що в нас з Ві були трохи кращі відносини, ніж зараз. Я не знаю чому, але ну, чогось мені... Ну, давайте щось чимось поділимося з нею. А, поки що. Ну, бо, ну, блін, дев'ята ранку, я не знаю, вже два завдання виконала. А вона від свого планшета взагалі не відлипає. Купа роботи, просто купа роботи. А, ділиться якимось секретом. В неї реакція така, ніби той секрет був, типу, а, цю, я думала, щось серйозне. <laughs> Так, ну, Деніелу сподобаються пустощі, і як би я цього не хотіла, але добре, окей. Хай йому подобаються пустощі, я думаю, що він же, правильно, він же у нас нічого не пам'ятає. Куди ти біжиш? <gasps> Ой, ти біжиш відпочити. Слухай, чувак, ну, блін. Я, звісно, розумію, десята ранку – це саме той час, коли хочеться порелаксувати і повалятися ліниво на диванчику, але в нас тут взагалі-то війна йде, давай. Давайте, коротше, будемо вирушати у бар, щоб поспілкуватися з оціми торговцями. Так, Деніел прибув, треба подивитися, чи є в нас той чувак, якого звуть Хондо, я вже й забула.
І, блін, ну, я не знаю, давайте, коротше, спитаємо в нього про місію і виконаємо її, щоб в нас із торговцями були гарні відносини, а, гарна репутація. Я не знаю, мені здається, що торговці, вони, типу, непогані. Так, що нам треба зробити? Що це я бачу? Свіже нове обличчя. Бажаєте приєднатися до мене в грі? Це дійсно єдиний правильний спосіб пізнати когось. Що, що тобі витрачати? Ви можете знайти нового друга, друга. У будь-якому випадку тут деякий час погрієшся з моєю гарною зовнішністю. Гарною зовнішністю. Не дуже зрозуміло, що нам треба зробити, але да, давайте. А, йому потрібно... Він хоче, щоб ми зіграли з ним. Серйозно? Сабасти ця гра, а то я... <laughs> Окей. Окей, давай, грай з ним у гру. Це дуже важливе якесь завдання, просто місія там дуже небезпечна, дуже... <laughs> А я не знаю, до речі, мені цікаво, скільки... Ого, дивіться, у Деніела тисяча триста десять е, оцих батуніанських сімолеонів. Нічого собі, Деніел, ти можеш купити собі купу всього, мені здається. Хоча я вже не пам'ятаю, що там в нас в магазинах є. В нього тільки що... Ой, дивіться, він прямо думає, думає. Тільки, Деніел, не видавай емоції. Він там на щось ставить, а фішечки кидають, дивіться. Деніел, ти якийсь занадто емоційний, як для гравця. А що це в тебе за костюм такий? Дивіться, який прикольний костюм. Мені дуже подобається ця сукня. А я б, я б собі реально таку взяла б. Тільки, звісно, не оранжеву, а якусь, не знаю, іншого кольору, але прямо дуже гарно. <laughs> Мені подобається. Черпаю ідею для своїх аутфітів у Sims пригоди на Бату. Ну, місія виконана. Давайте ще в нього спитаємо про якусь місію. Ой, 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 блін, мужик із першого ордену в своєму костюмі прийшов. Ну, костюми в них, звісно, гарні. Деніел, може переметнемося? Я жартую. Я, ні, я за повстанців, я проти першого ордену, ордену. Взагалі якийсь смішний чувак прийшов тут чисто потусити одну секунду, секунду в барі. У мене щось так сьогодні язик заплітається. Ага, так, ти взяв місію, ні? Так візьми. Деніел, хватить все грати. А, я думаю, ми вже всі гроші з нього здерли з цієї гри, тож давайте. Мій колега тримає для мене посилку, але його викликали з міста у справах. Перш ніж я встиг її забрати, я не можу отримати це, творчо не обійшовши його безпеки. Не хвилюйтесь, я б не просив вас проникати у будинок незнайомця, ми старі друзі.
Поговори з доком Ондаром, і він дасть тобі стрибок даних. А, використай його, щоб зламати двері мого друга і принеси мені його пакунок. Я маю на увазі е, мій пакунок. Домовились? Чудово. Взагалі питань немає, чувак. Нічого підозрілого. Ну, прям абсолютно. Так, ми прибули до району першого ордену, і десь тут перед нами має бути якась панель керування, яку ми маємо взламати. Ну, я не знаю, давайте проаналізуємо поки що о, цю панель керування, якщо це вона. Хоча, ну, це виглядає так, нібито це вона. Блін, тут, тут штурмовик ходить. Будь ласка, не дивись. О, їх тут двоє. Так, він проаналізував. О, опа, опа, опа. Слухай, чувак, я тебе прикрию. Блін, стоять, стоять, Деніел, стій, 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 іди звідси. Ай, нас все одно зараз поб'ють, коротше. Ти нас не поб'єш? Іди звідси. Блін, він йде до нас. Ну не йди, ну не надо, ну я, я пожартувала. Я... Він перевіряє нашу ай ді-картку. Ну, ай Деніел такий, та ну блін, знову. Ну що тобі там не подобається? Ну да, давай, все, чувак, іди звідси нафіг. А, ти нам не подобаєшся взагалі. О, дивіться, якась жінка. А, блін, вона вже, вона вже з репутацією. Так, давайте, штурмовики, валіть звідси. Деніел, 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 давай. А чому ми тепер не можемо? У нас що, щось забрали? Блін, в нас забрали датастрайк чи що? А де нам його взяти? О, я згадала її, це Рошель. Вона в нас була без репутації довгий час, але... Але давайте ми з нею поговоримо про щось про Бату, і щось там їй розкажемо, типу, що ти там, у нас з нею тут взагалі-то романтика трошечки качається. Але я не думаю, що ми з нею будемо розвивати романтику, тому що це не романтичне в нас. Прохо... <gasps> Ми її завербували. Серйозно? Окей, давайте ще, може, з кимось поспілкуємося. Е, давай, е, friendly, представся. Так, ага, ну цю ми не можемо. Да, ця дія в неї також вже не працює. А ну-ка, а щодо цієї жінки? Так, чекайте, ми можемо е, спросити в неї про Data Strike, будь ласка. І нам потрібно... Ага, ми не можемо. А чому? Ага, в неї вже є репутація, окей. Добре, ну ці двоє... Давай, е, спитай про Data Strike, поки ці чуваки від нас далеко. Ні, вони підходять. <laughs> Ми не встигли, блін. Ну, давай ще й в тебе спитаємо про всяк випадок.
А, ми можемо йому... Так, все, давай, зав'язуй з нею говорити. Говори з цим чуваком. Давай, поки тут перший орден підозріло біля нас тут ходять. Е, вербуй, коротше, його <laughs> до повстанців. Ця жінка в гарній сукні. Ну що, ну що, ну що, вербуються? Деніел, вербуються? Я хочу, щоб вербувалися, бо, бо я, ну, давай іще намагайся, тому що, ну, нам це треба взагалі-то, так? Ага, з цією ми не знайомі. Давайте познайомимося. І, Деніел, будь ласка, мені потрібно датастрайк та а, вербування персонажів, батуніанців. А, тут якісь... Все, дивіться, двоє, двох ми вже завербували, тож давайте, стій, нікуди. Деніел, Деніел, ти мене не слухаєш. Давай, біжи до неї, біжи, все, більше ні на кого не звертай уваги. Ми вербуємо останню батунянку, а щоб вона була з нами. І Деніел такий, да, ми, короче, повстанці, ми проти того, щоб нас якісь там загарбники загарб... <laughs> захопили. А, так, давайте в неї тепер спитаємо про датастрайк. А в нас з неї наче і є, ну, нормальна така, нормальний рівень відносин. Ми не друзі, звісно, але... Нам потрібно, коротше, до Хондо. Так, Хондо, привіт знову. Дай нам датастрайк, бо нам дуже треба. А де його взяти? Блін, його, коротше, треба в магазин ще шукати. Треба знайти магазин, в якому продають датастрайк. Я не пам'ятаю, чи так, але, ну, мені здається, що я його купувала в останні рази, тому що я, ну, я не знаю, в Хонду його нема. У нас, до речі, ще один камінчик з'явився. І ми б могли, а, м, не, не могли б. А, ми не можемо з них зробити світловий меч, тому що щось у нас там не, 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 не підходить. Окей. Все, так, ми знову тут. Ой, ні, нам не сюди. Так, ми прямо якраз тут, там, де ми потрібні. Там, де нам... <laughs> Блін, знову треба аналізувати панель. Давай, Деніел, хватить оце дихати повітрям. Біжи, будь ласка, аналізуй, як там нам потрібно зламати. Хоча ми вже це робили, і можна було б і без цього. Блін, тут така краса, звісно. Ці будівлі пошарпані, занедбані, вони такі прикольні. Так, давай, швидко. Деніел, поки немає тут цих повс... перших орденів, поки немає штурмовиків поряд із нами, давай, я пильную, ну намагаюся. Давай взламуй, коротше, і йди в цю двері.
І забирай посилку для Хондо. Да, давай. А ти, я, а, блін, я думала, він буде заходити прямо у двері. О, дивіться, він зайшов прямо, <laughs> прямо в цю панель керування. <laughs> Окей, сподіваюся, в тебе там проблем не буде. Так, ми забрали посилку. І я б хотіла а, подивитися, що в нас з мрії життя. Ага, нам потрібно а, отримати дрона компаньйона. Так, я хочу е, Air Unit, так що давайте спробуємо. Іди, Деніеле, сюди і замов собі дрона компаньйона. Де ти, Деніел? Блін, ну от, знаєте, я вам хочу сказати, що незважаючи на те, що ну тут такого нічого не відбувається, окрім того, що це захоплена територія і, ну, тут, типу, свої правила. Але тут, ну, в цілому тут нічого не відбувається, але мені все одно тривожно. Знаєте що? Я буду по стандарту, коротше, обирати цього дрона такого, я думаю. Дивіться, в нас є дрон. А він у нас веселий. Окей, да, хай він буде веселим. А ми можемо його ще модернізувати. Ми можемо з ним спілкуватися. У нас виконалася дія. В нас виконалася дія. Ми можемо слухати Бату Music. Тож, якраз у Деніела є це бажання. І я, блін, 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 він буде за нами ходити. Він ходить за нами. Ви б тільки бачили зараз мій, мій вираз обличчя, реально, я, я не можу просто спокійно на це дивитися. Це така приколюха, серйозно. Я от, до речі, ще не пам'ятаю, чи доведеться нам е, рілі якось е, битися на мечах. Так, Деніел, як ми можемо тебе з собою... Він, мені просто цікаво, він буде всюди за нами ходити, чи він... Якщо я його залишу, то він тут залишиться. Деніел, давай, переставай слухати музику, ти молодець. Поняв, поняв, в мене є дрон, в мене є е, дроїд, в сенсі. <laughs> Дроїд, не дрон. В мене є дроїд, а в тебе нема. Ти, ти взагалі тут поняв ніхто, іди, давай свій оцей перший орден. І, і не дивись на нас. Поняв, все, давай, Деніел, ти такий, о, ходять тут в цих костюмах своїх гарних. До речі, а, нам треба у район. Ні, нам потрібно, коротше, у, у, у торговий район, там, де в нас а, Хондон. <gasps> Так, так, він ходить за нами. Дроїд ходить за нами. Я назву тебе, а як тебе? Я, я, я не можу його назвати. Так, ми, до речі, зможемо його якось покращити, але я цим пізніше займуся. Давай ми підемо у, до, до Хондо. Доставити. Давай, доставляй, Деніела. Ну, блін, він бігає за нами. Це... Я не можу просто.
Це, блін, так прикольно. Яка приколюха. Мені здається, що я тепер маю просто, блін, всім своїм сімам придбати е, цього дроїда, навіть Джефові, що він просто їздив за нами. А до речі, ви знаєте ж, да, що в нас тут в Sims чотири є ще Деніел. Деніел, Хонду... А, ну да, треба ж обійти. У нас же ще є роботи, які нам, нам можуть допомагати по хозяйству о, з університетом, що прийшло. І ми могли б якось ще й їх <laughs> затестити, бо ну, я ніколи їх не тестила. Навіть не намагалася. В трійці ще намагалася, а, а от в четвірці взагалі ні. І нам знову потрібно у перший орден, напевно, вже ввечері, там, я думаю, там якась там комендантська година працює чи ще щось таке. Нам потрібно переназначити е, замки ящиків, коротше, в районі першого ордену, тож давайте ми підемо туди. Блін, я з цією штукою як мисливець в, в Варкрафті, а він мій е, пет. <laughs> Так, а ну, Деніел, давай, біжи. А, біжи, поки той мужик не дивиться на нас. Блін, він не встиг. А ну стоять, Деніел, іди сюди, іди сюди. Можливо, нам потрібно якось нагнати дроїда, його відволікти. Так, добре, давай, Деніел, стань кудись сюди, будь ласка. І відправ сюди дроїда. А ну давай, швиденько біжи. Давай, Деніел, будь ласка, швиденько. Не біжи вже сюди, біжи вже. Давай, поки цей мужик нас не бачить, можливо, ми вс... Собака. Нет, ні, Деніел, не чіпай. <laughs> Мені тривожно тут взагалі знаходитись на цій локації. Так, я не знаю. <laughs> Він нас знову зараз в тюрму відправить. Боже. <laughs> Який кошмар. Деніел, Деніел, ти спалився знову, блін. Так, ну нас... Так, Джудіт, а, відвали, будь ласка, ми зараз е, не там, де ти... Де... <laughs> Коротше, добре, давайте відійдемо недалеко, сюди кудись. Давай, Деніел, відійди. А, я не знаю, як це було б правильно зробити. В нас тут якийсь мудлет виліз. А, так, я думаю, що Джудіт а, нам по якомусь питанню дзвонила, тому що в Деніела тут мудлет відмовлено заможному диваку від відхилення прохання заможного дивака. Деніел твердо відстоював справжнє кохання, відмовивши цьому заможньому диваку. Сошел Бані ніколи не був таким, як той дивак е, зайняв.
Його. Е, я, я не знаю, що хотіли від нас Джудіт, але е, ну, добре. Слухайте, от я не розумію, в нас що, один сундук? Ні, не один. Деніел, іди сюди, в нас тут іще один є. Е, будь ласка, відправ. Ага, ага, ти там щось не включив? Ну, добре, давай. Іди щось включи. Ой, Деніел, ти тут лазив, коротше, і ці штурмовики тепер тут лазять. Ні, іди сюди, Деніел. Деніел, нам потрібно це зробити. Давай, починай. Поки ніхто не дивиться. Дуже швидко, давай, треба це зробити. Собака, йде цей, блін. Відходь, відходь, відходь. <laughs> Я не можу, тут купа людей просто. Тут просто купа людей. Він іде до нас. Блін, він знову перевіряє нашу ай ді-карту. Слухай, е, слухайте, містер, ви е, тут вже другий раз на день викликаєте якусь недовіру першого ордену. Що ви... <laughs> Він у нас тюрму веде. Він веде нас знову. <laughs> Деніел, блін. А, так, що, тобі просто сказали стояти з піднятими руками? Серйозно? Це таке у вас е, покарання? А може вже хватить, Деніел? Я не можу відмінити цю дію. Ой, диві. Вау, що ти робиш? Ти що? Не шкода тобі цих пляшок? Боже, Деніел, ти як оце, да, стояти, щоб а, всі люди дивилися на твій просто а, позор, як і, і не, не, не коїли більше ніяких, да, злочинів. Давай вже закінчуй стояти, тому що зараз, от, як завжди, сюди прийде знову якийсь штурмовик або оцей от е, в своєму костюмі чорному, і ми знову не зможемо цього зробити. Давай! Блін, ну от і все, йдуть ці штурмовики довбані. Деніел, давай, хватить стояти, що ти... Ну давай, блін, швидко роби це. Блін, і, і він же ж... О, там ще є один сундук, ми в нього підемо. Так, ага, ми, коротше, обчистили один з сундуків. А, будь ласка, включи, щоб цей дроїд преслідував нас. Так, і в нас ще є а, другий сундук. Давай, біжіть сюди, Деніел і, і дроїд. Давай. Поки нікого нема, взламуй цей замок. Так, тихо, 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 тихо. Біжи звідси, біжи звідси. Блін, ну ти поки йшов сюди, давай ось о, металобрухт заберемо. Блін, вони такі неприємні, ці штурмовики. Давай, Деніел, швидше. Все, відкрили другий, давай забирай, що там є. Деніел, будь ласка, не треба нікуди ні до кого лізти.
Все, так, ми виконали, і в нас залишилася остання частина життєвої цілі. У нас тут, до речі, є... А де наш дроїд? Дроїд, як нам зробити так, щоб ти за нами ходив? Давайте, може, ми його поки що деактивуємо, і, і якщо ми зможемо його покласти до себе в інвентар, то це буде прямо супер клас, тому що а, він у нас тут стоїть. Може, треба просто вимкнути музику в нього? Угу, да, ми можемо його покласти до себе в інвентар. А, поки що... Боже, ну, Деніел. А я не розумію, чому він постійно смітник обіймає. Він в нас, а, понятно, в нього тут риса характеру є, яка а, за, за це відповідає, цим керує. <laughs> Давайте ми а, поїмо. А, блін, в нас тут нічого такого немає. Окей, вже перша година ночі, тож ми будемо відправлятися додому, ну, в сенсі, торговий район. І так, ми повернулися, я хочу, щоб Деніел швиденько поїв. Давай, купи собі їжі і підеш спати. Я дуже рада, що ми нарешті а, завербували батунянців трьох штук. Дуже рада, що у нас це вийшло, і ми розібралися, як це зробити. А, тому що це прям було важко для мене. Так, ну давайте візьмемо це. А, я не знаю, навіщо нам пропонує взяти чотири порції, тому що в нас тут немає ні холодильника, нічого такого, але, ну, <laughs> давайте ще відскануємо факел тисячоліття. А, хоча, напевно, вже будемо це робити в наступній серії, тому що друга година ночі, і я думаю, що ми будемо закінчувати, поки Деніел їсть. А що це в тебе пюрешка? Ні, це не... Ну, коротше, щось, блін, щось смачненьке. Може б то піти поїсти, мені треба, <laughs> я не знаю. Ми сьогодні досить продуктивно провели цю серію. Деніел зробив багато всякого цікавого, багато цікавих речей і важливих, тож ми будемо закінчувати цю серію. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі, так я буду розуміти, що вам це цікаво і подобається. Тож, бувайте!